Ми в центрі Старого Інгульця, і це селище, яке сьогодні носить таку назву, раніше було рудничним селищем. І про це сьогодні тут розповідає буквально кожен будинок. Пішли послухаємо їх історію. Розробка залізної руди розпочалася в цих місцях з кінця дев'ятнадцятого століття. Саме тоді розпочався швидкий розвиток регіону з усіма позитивними наслідками. А саме, з'явилися нові робочі місця, що спричиняло розвиток інфраструктури. Новим робітникам потрібно було житло, лікарні, магазини, їхнім дітям школа, та й заклади культури не завадять. На багатьох рудниках будувалися їдальні для робітників, які в разі необхідності перетворювалися на театри. А цей товстий прошарок сучасного асфальту намагався скрити від нас історію, але не вийшло. Це ж не важливо, що це, чи це не дуже якісний асфальт, чи не дуже якісно його клали, але через нього проступають сліди старої дороги, яка тут будувалася ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. І безпомилково ця дорога, наче за старою звичкою, приведе до часів своєї молодості, до її безпосередніх свідків. Пішли спочатку праворуч і вперлися в руїни старої довгої будівлі. Вона довгий час служила людям, причому ту ж службу, заради якої і будувалася. Від самого початку в цій будівлі була пошта, і тривало так багато часу. Лише останні років десять, як пошта поступово перетворилася на руїни. А пішли ліворуч і знову зустріч з історією старого Інгульця, а заразом і всього Криворіжжя. На нашому шляху наче сердитий будинок серйозного сірого кольору. А нині пошта знаходиться ось в цьому будинку. Погодьтеся, від нього так і віє якоюсь суровою адміністративністю, чи не так? Так от, і саме цей будинок на сьогодні взято під охорону як об'єкт архітектурної спадщини. Виявляється, цей будинок не завжди мав такий вигляд. Не сіру штукатурку бачили працівники руднику, а гарну споруду з червоної цегли, обрамленою кам'яною кладкою. Уявляєте?
Это, можно сказать, пример архитектуры вот промышленной, поскольку это здание конторы рудника. Вот. И ну, на это указывает как бы и само Э, симметрия и то, что наличие два входа, опять-таки, центральный вход и вход на, во двор, учитывая, что вот этот контора, контору эту окружали рудничный поселок.
Ну, для чого руднику потрібна контора, пояснювати не треба. З тих часів нічого не змінилося. Головне, в ній видавали заробітну плату робітникам. І робили це два бухгалтери.
Тогда это же было рационально, то есть рудник изначально, рудовладельцы не были такими супербогатыми миллионерами, там, ну, вернее, они разные это были, но стремились все-таки рационально использовать и рабочую силу. Это, там, скажем, пару инженеров на рудник, мас-, ну, мастера горные, ну, техники, скажем так, вот. Ну, а в конторе там сидело, ну, от силы человек десять. Ну, ну, кон-, при конторе мог быть и склад, скажем, продовольствия для рудничных рабо-, работников. Э, могли быть какие-то, ну, вот, д-, какие-то моменты, это вначале, может быть, и по-, почта была какие-то, то есть, ну, опять-таки, письма это, заказы там, наклад-, докладная переписка и так далее.
Ну, деловая переписка.
То есть контора занималась, кроме бухгалтерии, еще как бы другие мом-, моменты, учитывая, что добывали железную руду и торговали, торговали железной рудой.
Повертаємося до теми злободенної. Зарплата у рудничних робітників була немаленькою. По її отриманню селище здригалося від веселощів, власне, як і сьогодні. Зарплата – це ж завжди радість.
Если брать горняка вот такого средней руки, э, это, э, двадцать пять-тридцать рублей. Но по тем временам это очень большие деньги.
Что можно было бы купить на рубль? Сколько корова стоила?
Ну, корова стоила где-то до десяти рублей.
Угу.
Сапоги, ну, то есть можно было, грубо говоря, на зарплату опять-таки солидно и одеться, и семью. Э, вот, у Калачевского питание на месяц стоило пять рублей.
Ну да, здорово.
То есть человек, сдавая пять рублей, получал, э, как это сказать, ну, полноценное питание на месяц.
Сколько, вы говорите, у нас сейчас стоит питание?
Это сложный вопрос, это кому как.
<laughs> Он риторический практически.
И риторический, и сложный, потому что у каждого питание свое.
А природничі запаси розвідувалися все активніше, відповідно, росло і селище. Ми з вами біля входу, так би мовити, культурну частину містечка Старий Інгулець, а от вхід до нього охороняє ця ось ностальгічно мила серцю фігура шахтаря, яка тут стоїть з п'ятдесятого року. На цьому місці знаходилися й основні складові інфраструктури і тоді, майже півтора століття тому. Зростання населення рудничного селища потребувало усіляких побутових і не тільки зручностей. Десь тут був клуб, точніше до революції він слугував їдальнею для робітників, збудованою бельгійським товариством. А потім дещо відозмінився, переобладнався та перетворився на клуб за вимогою часу. В ті ж приблизно часи будується і лікарня. Її розвиток має три етапи.
Первый этап — это дореволюционный, второй этап — это тридцатые годы, когда, э, ну, новый толчок развития рудников здешних, и этап послевоенный.
Когда ее там модернизировали и так далее, в пятидесятых годах.
Це був повноцінний медичний заклад, де висококваліфіковані фахівці лікували, консультували, проводили операції.
Может быть, эта больница не принадлежала одному руднику, но вполне возможно, что, скажем, два или три рудника соединили свои усилия и свои амбулатории, там, ну, может, при рудниках и оставались, а построили какую-то больницу. Ну, я не, я <clears throat> не могу дать, скажем, гарантий или это самое, что прямо двухэтажная была до революции. Возможно, что-то потом надстраивали или расширяли. Хотя, возможно, ну, камень, да, ну, похоже, да, что это.
Ну, камень-то старый вон на втором этаже.
Ну, это надо... Значит, и, скорее всего, это не один рудник был.
Угу.
Потому что, хотя вот на Карачевского тоже больница была двухэтажная. Э, возьмем, ну, правда, земская. В Веселых Тернах земская больница девятьсот пятого года постройки. Там было вообще несколько зданий. Ну, это поскольку это была, как сказать, кустовая земская для сельской местности больница, ну, скажем, там, и волостная, то там было несколько вообще, скажем, отделений, были они отдельными зданиями стояли, в том числе и двухэтажное помещение, но оно поменьше было.
В роки Великої Вітчизняної війни тут розміщувався госпіталь, спочатку німецький, потім наш. Тоді ж у цьому госпіталі працював і наш земляк Степан Жовтоног. Коли радянська армія відступила і на рудниках Криворіжжя почалася евакуація, Степан Семенович Жовтоног не виїхав з Кривого Рогу. Він як лікар не міг кинути без нагляду хворих і поранених. Підпільники, знаючи його любов до батьківщини, залучають його до роботи в підпіллі. Жовтоног допомагає молоді уникати відправки в Німеччину, видаючи їм неправдиві довідки. На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року будинок Жовтонога був явочною квартирою. Туди приходили зв'язкові від іншого героя тієї війни Сіднєва. Звідти розносили зведення інформбюро. Все це робилося під виглядом прийому хворих. Степан Семенович допомагав партизанам Сіднєва і як лікар. У ніч з дванадцятого на тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього до нього увірвалися фашисти і схопили разом з донькою. Над ними жорстоко знущалися, катували. Німці Степану Семеновичу викололи очі, відрізали вуха, відрубали пальці на ногах і на руках, але ні слова не почули від Жовтонога. Потім його відвезли в Казанку і там розстріляли. А на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років в містечку було здано в експлуатацію оцю чотириповерхову будівлю, і вона відразу заповнилася дитячим гоміном, адже це була школа. Проіснувала вона близько п'ятдесяти років, а потім поступово стала занепадати. Природньо, що зі збільшенням робітників на руднику збільшується і кількість дітей. Якою була їхня перша школа, ми достеменно не знаємо, а вже в радянські часи дітлахів стало так багато, що було прийнято рішення збудувати школу-гігант для того часу, та й для сьогодення вона не маленька.
Эта школа, вот ее можно сравнить только, э, по, по величине можно сравнить со школой на Косиора у нас. Она так называется, школа-гигант.
Но это, в отличие от нее, та более поздняя, там, я не помню, тридцать седьмой или тридцать шестой год, а это, э, ну, начало тридцатых годов. И вы видите, вот архитектор, она построена по индивидуальному проекту. Значит, э, киевские архитекторы приезжали, они восхищались, ахали и охали тут, сказали, они в Киеве ничего подобного не видели, не сохранилось. Возможно, и были подобные архитектуры.
Чого лише варті виліплені фігурки учнів та робітників. Робили їх майстри дореволюційної школи ліпників, тому вони й сьогодні ще тримаються достойно. Стіни обвалилися, а фігурки стоять собі, та й ще простояли. Подібні прикраси були всередині школи. Не школа, а справжній витвір мистецтва. Її навіть було поставлено на облік як пам'ятник архітектури, але потім знято з обліку у зв'язку з аварійним станом. Як можна довести до такого стану обліковну споруду, я, наприклад, пояснити не можу. Як результат, у вісімдесяті роки минулого століття школу як заклад перенесли з цієї будівлі.
Школу закрыли, э, здания, которые были вокруг школы, жилые, людей выселили. И поэтому, естественно, ну, здание не получило хозяина и начало приходить в негодность, как любое. Хотя, надо сказать, что вот крыша, перекрытия рухнули. Обратите внимание, панно, вот это, э, которое какой-то архитектор с художником, произведение искусства, до сих пор стоит и радует глаз на уже обвалившемся фасаде.
Практично на кожному кроці в цій частині старого Інгульця залишилися сліди колишнього активного життя. Треба лише уважніше дивитися навкруги. Ось тут, наприклад, був парк. Він вгадується й досі по напівпорослим доріжкам, по затишним заглибленням серед кущів, де, вочевидь, стояли лавки для відпочиваючих. А ось напівстертий, немов іграшковий, пішохідний перехід. Здається, тут малеча навчалася правилам дорожнього руху. Наповніть подумки цей парк людським гоміном та дитячим сміхом, і він знову оживе. Хоча чому оживе? Він живий і зараз. Просто життя його увійшло в інше русло, як у стареньких людей, мудрих та стриманих. Але не хочеться завершувати програму на сумній ноті, тому згадаємо з посмішкою наших предків-гірників. Що ж, можливо, я не права, але дивлячись на все те, що ми сьогодні побачили, мені чомусь здається, що більш ніж сто років тому працівники рудника жили, ну, загалом непогано. В усякому разі, вони складали про себе жартівливі пісеньки. Ось одна з них. Вы шахтеры шахтаря, первые люди у царя. Сами ходят голые босы, зато курят папиросы.